1 листопада. Про що співає струмок? І на кожній високій гори та на кожному згір'ї високому будуть струмки та потоки води. Ісая 30, вірш 25.
З високих гір у велику повноводну річку біг маленький веселий струмок. Йому дуже хотілося зробити подарунок матінці річці, і вирішив струмок скласти пісеньку. Така думка привела малюка в захват. Він весело зажурчав.
Для річки пісню я складу. Я річці пісню подарую, я річці пісеньку співаю, я річки радость принесу.
Ковзаючи повз великі камені, струмок склав пісеньку про каміння. Пробігаючи через квіткову галявину, придумав мелодію про чудові квіти. У гаю, яким також проходив шлях струмка, народилася пісня про могутні дерева. Багато різних пісеньок склав струмок, але ніяк не міг вибрати з них найкращу. Добігши до великої річки, струмок голосно зажурчав.
Матінка річка, я написав для тебе багато пісеньок. Допоможи мені вибрати з них саму найгарнішу.
Почав струмок співати, він співав пісеньку за пісенькою, а річка з задоволенням слухала. Коли всі пісеньки струмок заспівав, річка сказала.
Дякую тобі, струмок. І усі пісеньки чудові, але найкраща пісенька – це та перша, в якій співається про твоє бажання зробити мені подарунок.
Важливо. Господь закликає нас робити добро і дарувати радість оточуючи людям.